Для спеціалістів комплексу «Alligator» спорт – це не просто фізична активність, це шлях до оздоровлення, до розуміння власного тіла і врешті до повноцінного щасливого життя. Існує думка, що здорова активна людина, яка відчуває відгук свого тіла, отримує від життя більше, ніж хто інший. І в цьому твердженні є своя логіка. Унаслідок систематичних тренувань покращується гормональний фон. Організм сам починає виробляти гормони щастя – серотонін, дофамін, окситоцин. А це природне набуття радості, без застосування будь-яких медикаментів. Водночас спорт впливає не лише на наш емоційний стан, він оздоровлює весь організм, вдосконалюючи роботу мозку, процеси травлення, стан серцево-судинної та лімфатичної системи. Завдяки правильно підібраному фізичному навантаженню корисні речовини ефективніше надходять до всіх органів, а шкідливі виводяться. Також під час занять спортом поліпшується фізична форма людини, відбувається спалювання зайвого жиру та збільшення м'язової маси. Варто усвідомити, що м'язи – це не лише зовнішній вигляд, це каркас, який підтримує скелет і забезпечує легкість рухів. Тому силове навантаження важливе і для чоловіків, і для жінок. Для покращення фізичного здоров'я необхідно підходити комплексно. Лише так можна досягти відмінного результату. Спеціалісти «Alligator» пропонують якраз комплексний підхід. Систему тренувань вони вибудовують на трьох базових китах, що забезпечує стійкі і ефективні результати для кожного клієнта. Три кити – повноцінна філософія, перевірена досвідом і результатами сотень людей. Перший кит – комплексна діагностика та індивідуальний підхід. Жодне тренування в «Alligator» не починається наосліп. Обов'язкова діагностика. На цьому етапі аналізується поточний стан організму, рівень фізичної підготовки, спосіб життя, цілі та навіть психологічної особливості. Що входить у діагностику? Заміри тіла, об'єм, вага, склад тіла, аналіз харчування та режиму сну, визначення загального фізичного стану, постановка цілей і поділ їх на реальні етапи. У результаті такого всебічного дослідження формується дорожня карта тренувань і відновлення організму. Кожен клієнт отримує свою індивідуальну карту. Розуміння алгоритму дій допомагає отримати максимальні здобутки. Окрім того, захищає від травм, вигорання, невиправданих очікувань, а головне, робить шлях до результату зрозумілим і досяжним. Другий кит – функціонувальні тренування та грамотне навантаження. Основу тренувального процесу складають функціонувальні вправи, спрямовані на розвиток сили, витривалості, координації, гнучкості та загальної фізичної форми. Усі заняття продумані. Жодне тренування не проводиться для галочки. Кожна вправа має свою мету і зміст. Особливостями тренувального підходу є комплексне навантаження для опрацювання всіх груп м'язів. Тренування проводиться блоками, в яких чергуються навантаження і відновлення. Інтенсивність занять посилюється поступово, що дає змогу організму швидко адаптуватись та налаштуватись на регулярні тренування. Однією з запорук успіху є обов'язкова розтяжка та відновлення м'язів після навантажень. Саме така структура дозволяє тілу легше призвичаїтись до тренувального процесу, розвитися і не вигорати. Також тренери приділяють особливу увагу техніці виконання вправ, адже неправильна техніка не те, що не дає результат, вона його блокує. Третій кит – супровід, харчування, відновлення, дисципліна. Alligator не просто зал, а ціла Екосистема здоров'я. Тут допомагають не лише тренуватися, а й відновитись, нормалізувати харчування і режим сну. Без цих компонентів тіло не дасть повноцінної відповіді на навантаження. До супроводу входять рекомендації з харчування, раціон, поєднання продуктів, режим, допомога у відновленні, хамам, інфрачервона сауна, масаж, наставництво і дисципліна, мотивація, робота з цілями, контроль результатів, підтримка протягом усього шляху. Важливу роль у тренуванні відіграє людський фактор. Тому тренер тут не тільки інструктор, а наставник. Він не дасть зайвий раз пожаліти себе і підтримає в той момент, коли захочеться здатись. А якраз у цей час і починається справжнє зростання – фізичне і особисте. Отож, діагностика, грамотно побудовані тренування і менторський супровід і є три кити, на яких базується унікальна система клубу «Alligator». Спеціальний підхід дозволяє досягти не тимчасового результату, а стійкого, здорового та гармонійного стану, що залишається з людиною надовго.